Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. А це відео про те, як пробити свою фінансову стелю і взагалі на тонкому плані, що це таке, як працює енергія грошей і чому ми не можемо перейти на якийсь новий рівень, хтось каже, квантовий стрибок зробити. І от я зараз поясню це все. А знаходжуся я серед гір в Карпатах, на такому класному озері, яке мені снилось. Це неймовірна історія, тому що мені постійно снилось якесь місце з березками, з ялинками, озеро. І коли ми сюди прийшли, неочікувано. І я дивлюсь, а я ніби в своєму сні. Це ще раз доказує те, що душа є і вона дійсно може переміщатися навіть тоді, коли ми спимо, вона може перестрибувати з однієї гілки ймовірності на іншу гілку ймовірностей. І ми дійсно можемо мати все те, що ми хочемо мати, якщо ми розуміємо, що таке цей тонкий план і як енергії взаємодіють між собою. І так, тема гроші і енергія грошей і про фінансову стелю. Я досить довго трималася, скажімо так, на одному рівні з приводу заробітку. І коли я задала питання, ну, звісно, я працюю через ченелінг, задала питання, а що далі? Ну, типу, чому я сижу на одному рівні і не можу там перестрибнути кудись на іншу, да, реальність, скажімо так, чому я роблю якісь нові дії, а не переходжу на якийсь новий рівень, вищий рівень? І мені прийшла відповідь: згадай, від чого ми отримуємо задоволення. Що це означає? Це означає, що коли ми чимось захоплюємось, коли ми маємо або якесь хобі, або займаємось якоюсь творчістю, будь-що, що нам подобається, воно потребує вкладень і, ну, хоча б якихось мінімальних вкладень. Ті самі олівці купити, да, це потрібні гроші. Я згадала, що я люблю подорожувати. І так виходить, що коли дитина пішла в школу, я можу подорожувати тільки на його канікули. І я розумію, що я засиділася вдома, я нікуди не їжджу. І із-за цього, ніби, знаєте, мій мозок каже, а навіщо тобі гроші, якщо ти нікуди не хочеш, не їздиш і не хочеш нічим займатися. І тут я згадала історію, коли я працювала ще в Житомирі, в років там 25, може трошки менше, я цікавилася тим, що вишивала бісером. І для того, щоб купити той самий бісер, ті самі оці штучки, да, що вишивають на них, мені потрібні були гроші. І виходило так, що я живу з батьками, мені особо не треба там, скажімо так, заморачуватися, хто буде платити за квартиру, чи де я візьму гроші, щоб поїсти. Тобто в мене це все було. Але саме оце бажання купити новий бісер, купити якусь нову картину, щоб вишити, я розуміла, що мені для цього потрібні гроші. І ось виходить, що коли ми постійно працюємо, багато працюємо, уходимо в цю програму ЄБШ, як багато хто називає, Ми засиджуємося на тому рівні не тому, що ми не можемо заробити більше, а тому, що ми забули, а для чого нам взагалі дано це життя. А воно дано нам для насолоди. І виходить, що нам потрібно лише згадати, да? Просто згадати, що мені дійсно приносить задоволення. У когось це подорож, комусь потрібні нові фарби, щоб намалювати нову картину. Хтось ходить на рибалку, йому потрібні нові удочки. Хтось любить там за кордоном десь літати, їздити, відпочивати. І от коли ми розуміємо, що нам приносить задоволення, і ставимо вже такі цілі, знаєте, типу не заробити якусь там суму, мільйон, грубо говоря, а заробити на те, щоб туди поїхати, туди полетіти, туди сходити, придбати там якусь річ, а у нас розганяється цей наш фінансовий потік, і до нас заходить більше грошей. Тому що мозок, він у нас, знаєте, відповідає за ту частину, де ми все логічно і структурно можемо пояснити. Душа, вона хоче щастя, кайфу, насолоди. Їй абсолютно все одно, яким шляхом ми чогось там доб'ємося, да? І душі абсолютно все одно, яким чином ми будемо мати те, що ми хочемо мати. І виходить, що коли йде мова пробити якусь фінансову стелю чи перейти на новий рівень, ми маємо запитати себе, а що б я дійсно робив, якби в мене були всі гроші світу? Куди б я пішов, чи що б я зробив, чи що б я сказав? І коли ми йдемо в цю історію, коли ми вже ставимо свої цілі, не просто щоб закрити якісь базові потреби там на квартиру, поїсти, дітей вдягнути, а коли ми точно знаємо, що якщо ми заробимо, ми придбаємо для себе, неважно, це якесь нове гарне плаття чи нова машина, у кожного свої якісь бажання і цілі, розумієте? І просто для того, щоб ми не засиджувались на якомусь одному рівні і постійно могли заробляти більше і більше і більше, нам постійно потрібно себе, скажімо так, поощрять. Бо ми інколи, ну це я по собі зараз кажу, інколи заігруємося в ту історію, де ми працюємо, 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 десь якісь потреби закриваємо, закриваємо, а собі, ну, типу, забуваємо, або там, знаєте, все краще дітям, або треба ж там чоловіку допомогти, або в когось є борги, до речі. Якщо є борги, і ми постійно працюємо, працюємо, постійно закриваємо борги, а собі нічого не даємо, ми не можемо збільшити цей фінансовий потік. Поэтому зараз я ділилась своїм досвідом, я ділилась тим, що мені приходить з ченелінгу. І якщо у вас стоїть питання, як вирости в грошах, як піднятись чи пробити цей фінансовий потолок, просто згадайте, що вам дійсно хочеться. От зупиніться на якусь секундочку і запитайте себе, а що б я робила, якби мені вже не треба було працювати, якби в мене вже було дуже багато заощаджень. От що б я робила чи робив?
І та відповідь, яка приходить перша, це і є та ваша ціль, яку ви собі маєте поставити при першій же там получці, да, зарплаті, чи якщо ви власник бізнесу, ви маєте виділяти туди ці гроші, тому що ви не зможете здвинутись з місця. Закривати базові потреби, звісно, потрібно. Але чому приходить от саме рівно стільки, скільки, кажеться, нам надо? Скільки ми можемо через себе пропустити, стільки до нас і приходить. Якщо ми сконцентровані на тому, що нам потрібно закрити базові потреби, да, там квартира, там їжа, там ще щось, комусь бензин, от рівно на це і приходить. Як тільки ми йдемо в ту історію, що а собі що? А собі що? От що ти хочеш собі? І тоді у нас збільшується цей фінансовий потік. Я хотіла поділитись саме цією інформацією, тому що вона дуже допомогла і мені, і я впевнена в тому, що це та історія, яка буде з нами завжди. Ми, особливо ми, сильні жінки, ми можемо дуже довго багато працювати, але не розуміти, чому так буває, да, що постійно якийсь один рівень, один дає один, ну там плюс-мінус десь 5-10 тисяч. А насправді ми просто забуваємо про себе, про свою цю маленьку дівчинку, яка внутрі нас, просто душа каже, я хочу відпочити, там, душа каже, я хочу нову суконьку, або хтось хоче піти співати. От просто згадайте, що б ви хотіли робити, от якби вже всі потреби були закриті. І йдіть туди в ту сторону і робіть. Всім дякую, хто дослухав відео до кінця. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть в коментарях, чи відгукується, чи ні, і до зустрічі в наступному відео.